Це літо я провела в Сергіївці на Будацькому лимані. Якось так хотілося тиші і спокою, і я не помилилася з місцем. Знаходитись біля води – це такий релакс, а якщо ця вода ще й цілюща. В Будацькому лимані вода солона, і вона має унікальні лікувальні властивості. Місцеві розказують про чудеса, як привозили сюди дітей із різними шкірними захворюваннями, з кашлем, і дітки їхали додому повністю здорові. Зараз, звісно, не працюють санаторії, ні дитячі. Ні, працював це літо один дорослий санаторій, і багато було там людей з інвалідністю. В цьому році ще ракетою влучили в дитячий санаторій. Добре, що там нікого не було і ніхто не постраждав, але все-таки. А як прикро дивитись на ось такі речі. От люди повідпочивали собі, та відпочивали, кинули і пішли собі з чистою душею. А ви там, хто хочете, кому треба, прибирайте. До речі, тут один місцевий чоловік завжди прибирав. Кожного ранку я бачила, як він гуляв із собачкою і залишав після себе порядок. Прибирав не тільки за собою, а ще й за іншими. А скільки тут птахів різних, і лебеді, і качки якісь там, і щось таке на пеліканів схоже. Я навіть назви не знаю, що то за птахи, але як цікаво за ними спостерігати. Ну, чайки, само собою, то вже таке. Місцеві тут ловлять рибу. Водичка тут зазвичай тепліша, чим у морі. Купатись одне задоволення. Лиман мілкий, ну там десь по пояс, це вже так, максимум. От, але вода наскільки тепла і цілюща, ну просто супер. А не тільки по пояс. Там є місця, кудою ходили катірочки, в цьому році вони стоять, а раніше ходили катірочки, там глибше. І от деякі хлопці місцеві, от саме тут на косі, переходили в брід до моря. Море зараз закрите, міст закритий до моря, але через лиман у брід люди ходили собі і купались в морі. Є трошки медуз, мене пару разів ужалили, як я купалась, але то не катастрофа. Дно в основному піщане, але багато ракушок, тому можна порізати ноги. Виходом є взуття спеціальне. Їх називають або аквашузи, або коралки, такі прорезинені капці. А одного ранку я прийшла і побачила таке явище, якому дуже здивувалась. Вода була чистою, але на дні була дохла рибка, крабики, багато живності, яка була верх пузиками. Чому, я досі не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво, що це таке було. На рахунок каналізації, то ні. Тут стоять очисні споруди і вони працюють відмінно.
Я навіть не уявляла, скільки там живності є в тому лимані на дні. Це лиманський червь. Його називають ще піскожил або нереїс. Рибаки їх виловлюють і потім на них ловлять кефаль. Боже, скільки їх тут. Далі покажу крупним планом, він такий цікавий. Чогось вони повилазили з води, а чого для мене це не зрозуміло. До речі, місцева влада тут дуже слідкує за чистотою доріг, алейок. Я, добираючись до лиману, постійно бачила працівників з мітлами, метуть, збирають листя, все підряд. І якщо порівняти з іншими курортами, то тут набагато чистіше. Хочеться ще відмітити місцеві фрукти, овочі, які дозрівають раніше, чим у нас. Рання малинка, помідорки, огірочки, а інжир. Це ж взагалі. По дорозі до лиману ростуть шовковиці, можна вже поснідати зразу ж. І ще дуже багато дерев з аличою, теж різних сортів, така смачнюща. Поки дойдеш, уже поснідаєш і все. А коли я верталася з лиману, заходила на місцевий риночок і купувала там всякі, всяку смакоту. Ще можна відмітити е, сири козині, дуже смачні, бринзу. А кавуни і дині – то взагалі окрема тема. Ось таке попіднімалося із дна. Що за явище, так і не зрозуміла. А ще цей лиман славиться своїми грязями. Цей же ж лиман бальнеологічний, і ці грязі лікувальні. Ну, для лікування, звісно, їх там трошки далі треба брати. Я так е, біля берега близько, чисто показати, от, які вони. А там далі, як походити, то можна такі залежі грязів знайти. Вони мають такий запах різкенький, такий сірководневий якийсь, але лікувальні.